Бажаєте тихо та ефективно тренуватись вдома? Знайомтесь. Орбітрек Vigor T п'ятсот M. Електромагнітна система, що має плавний хід. Маховик десять кілограмів забезпечує стабільність та плавність рухів. тридцять два рівні – від легкого старту до серйозного навантаження. сорок сантиметрів довжина кроку – це природна амплітуда рухів. Тихо працює, ідеально для квартири. Консоль L C D, дванадцять програм, час, дистанція, швидкість, кількість обертів, калорії, пульс. Що вам важливіше? Швидкість чи витривалість? Пишіть в коментарях. Bluetooth синхронізація з додатками, Kinomap, Zwift, віртуальні маршрути, змагання. Весь ваш прогрес у телефоні, тримач для смартфона або планшету, ю ес бі-зарядка. Купити можна в Sport KOMANDA. Посилання в описі. Першим п'ятьом підписникам і коментаторам спецзнижка за промокодом ВІГ Т п'ятсот М. Щоб отримати, подзвоніть за номером під відео. В коментарях пишіть «Хочу». Заходьте в наш шоурум. Адреса в описі. Продовжимо огляд Vigor T п'ятсот M еліптичного тренажера для щоденних тренувань удома. Розглянемо плавність, функціональність та як якісно прокачати серце, ноги і витривалість на цьому орбітреці. Довжина кроку сорок сантиметрів – це природний рух без зайвого стресу для суглобів. Електромагнітна система та маховик вагою десять кілограмів дає відчутну плавність та стабільність. тридцять два рівні навантажень, зростайте поступово. Компенсатори нерівностей забезпечує стійкість навіть на складній підлозі. Максимальна вага користувача сто двадцять кілограмів. На якому рівні займаєтесь ви? Напишіть в коментарях, нам дуже цікаво. L C D-консоль має дванадцять мотивуючих програм. На екрані відображені час, дистанція, швидкість, кількість обертів, калорії та пульс, датчики пульсу на ручках. Поруч тримач телефона і ю ес бі-зарядка. Підключення до додатків дуже просте. В меню вмикайте Bluetooth, обирайте модель орбітреку, підтверджуйте додавання пристрою у додатку. Далі. Віртуальні маршрути, тренування з коучингом, події, змагання. Прогрес зберігається у телефоні. Це дуже спрощує відслідковування прогресу. Який формат мотивує вас більше? Маршрути з краєвидами чи змагальні заїзди? Або просто перегляд відео під час тренування? Напишіть під відео. Цей орбітрек підійде новачкам. Це м'який старт на низьких рівнях. Бажаючим схуднути – довгі кардіосеанси з контролем пульсу. Для офісних працівників – короткі інтервали до і після роботи. Для відновлення після перерви – поступовість без ударного навантаження на суглоби. Яку саме мету переслідуєте ви – схуднення, витривалість чи активний ранковий тонус? Орбітрек має транспортувальні коліщата для легкого переміщення. Габарити сто тридцять шість на шістдесят сантиметрів, висота сто шістдесят сім сантиметрів.
Це досить компактний формат для дому. Вага тренажера сорок дев'ять кілограмів. Звертаємо увагу, що гарантія від виробника два роки. Чи шумний? Працює тихо, не турбує сусідів та родину. Чи складно збирати? Інструкція покрокова, крупновузлова. Чи вистачить тридцять два рівні навантаження? Так. Є запас від легкого до інтенсивного. Компенсатори нерівності підлоги дозволяють виставити орбітрек в рівень. Прийдіть у шоурум «Sport KOMANDA». Протестуйте особисто, адреса в описі. Замовляйте за посиланням під відео. Першим п'ятьом підписникам і коментаторам спецзнижка за кодом ВІГ Т п'ятсот М. Щоб отримати, подзвоніть за номером у описі і замовте саме Vigor T п'ятсот M. Як гадаєте, яка ціна у цього орбітрека? Напишіть у коментарях. Підписка, лайк і ваш коментар підтримують канал і мотивують команду на нові огляди. Побачимось у шоурумі або наступних відеооглядах.